Всім привіт! Ви на каналі JessLife-pets. Я зараз прибираю своїх равликів. Я вам не казала, що один равлик у мене нещодавно помер. Це Імка. Вони дуже старенькі, це, пам'ятаєте, був єдинорожик, і це його дітки. От, парочка була, і одна з них померла. Я не знаю, скільки їм років, ну, мені здається, років п'ять є. Хто пригадає, пишіть в коментарях, не пам'ятаю. Так давно не гралася зі своїми равликами. Забула, який же ж він великий вже. Так, я його і навіть зайвий раз зараз і не чіпаю, бо він вже старенький, щоб його не турбувати і не цей. Ну, коротше, щоб він не стресував. Тому я його зазвичай навіть не мию під краном, там нічого такого не роблю, просто протираю зверху отак от серветкою вологою. Що ти засихаєш, да? Давай трошки попшикаю на тебе. От. Боже, скільки це йому років? Ще. Треба подивитися дійсно перші відео з ним і порахувати, скільки йому років. Мені здається, йому п'ять років точно є, може вже і шість. Ну, дуже здоровезний. Колись я його зважувала, пів кіло важить. п'ятсот грамів, представляєте? От. Нагадую вам, що в нашому інтернет-магазині «Vasha.prelest» <laughs> ви можете замовити не тільки матік, а ще й ягель, кальцесуміш, мох, мох і дивомазь. Дивомазь потрібна для ракушки, якщо є шрамики. Якщо є шрамики, а вони бувають у равликів, бо коли вони ростуть, вони часто ламаються, потім відростають, і на тому місці так не дуже красиво шрамик з'являється. І цей шрамик можна мазати мазю спеціальною з прополісом, там спеціальний склад, що воно безпечно для дорослого равлика і шліфує ракушку. Тож у мене залишилось два равлика, Ахатіна ретикулята альбіна і імка, імакулята. Я їх пересадила в один контейнер, <clears throat> тільки зараз оцей пересаджу, він більший. Оцей контейнер віддам мамі, бо у неї зараз равлики маленькі, і їх треба розсаджувати, бо вони дуже швидко ростуть, і щоб вони продовжували рости, треба їх розсаджувати. Нагадаю, попереднє відео ви могли бачити, де ми робили відбраковку. І равлики зараз є в нашому інтернет-магазині «Vasha.prelest». Посилання є під відео. Також є мох, ягель, кальцесуміш. Звертайтесь в наш інтернет-магазин, замовляйте равликів і все для їх щасливого життя.
Так, ну а я зараз іду мити другий контейнер, будемо пересаджувати. Треба з холодильника достати кабачок, щоб він трошечки нагрівся, не був холодним. Дивіться, маленький є такий. Бо з холодильника не можна равликів годувати. А ти б вже б і поїв, да? <laughs> Це від попереднього контейнера. Зараз мию другий. І сьогодні візьму у мами мох, бо в мене закінчився. Сьогодні з нею побачусь, візьму у неї мох. Зараз поки що висаджу їх на матік. До речі, дуже зручна штука, матік. В такому випадку, як у мене зараз, мох закінчився. Якщо б не було матіку, то довелось би равлика саджати просто в голий пустий контейнер. А це ж, звісно, неприємно. От уявіть, ви лягаєте спати на ліжко без матрасу, да? Без ковдри, без нічого. От просто собі на підлогу, можна сказати. Вам же ж не буде приємно. Ну, так само і равлику. От в такий просто пустий контейнер, йому ж там і сховатися нема де. Ну, звісно, коли тільки матік, то така сама ситуація. Сховатися можна хіба що під матік, до речі, іноді вони так і роблять. От, а от матік і мох – це, звісно, комбо, яке подобається равликам більше за все. Сепія. Дивіться, що він робить. Боже, а тут таке. Не тим боком начебто, да? А, ні, все правильно. Так, як вас оце пересадити? Мені треба цей і матік. Ти сюди йдеш? Хм. Що це тебе потягнуло на кальцій, да? Ти йдеш. Так, раз. Цей матік сюди. Він трошки не за розміром. Бачите, я його отак от просто зайве прибираю під низ, та і все. Так, посередині покладу. От, але е, у нас ви можете замовити матік під свій розмір контейнеру, будь-який контейнер, який у вас є, ви міряєте отак і отак. Довжина, ширина, е, і на будь-який контейнер будь-якого розміру е, можна пошити матик, замовити. Але я е, раджу замовляти отак на половину контейнера. Тобто не обов'язково на весь контейнер брати цілий матік. Наполовину навіть зручніше. Головне, щоб ну, він лягав зручно, а тут мох. В одній частині, частині мох, в іншій е, цей матік. Ну, можна і на весь. Мені зручніше було, коли отак було навпіл. Так, Переїжджаємо назад, гляньте, взагалі не боїться. Так, і кабачок зараз помию, поріжу кальцесуміш. Чікс. Порізала разом з хвостиком. Мені здається, що цей хвостик вони теж з'їдять з задоволенням. Так, ось твоя їжа. Смачного. Велике дякую тобі, Віка. Зараз я все це буду їсти. М-м-м. Хрум, хрум, хрум. М-м. Яка кальцесуміш смачна і корисна, бо там не тільки скорлупа з яйця, але ще багато корисних інгредієнтів, таких як різні трави, різний кальцій з ракушняку, зі скорлупи курячих яєць, перепелиних яєць. Також там є крейда у складі, спеціальні трави, які додаються як мінеральна добавка, вітамінна. Також вітаміни для равликів теж додаються окремо в цю кальцесуміш. Трошечки є там білочку, зовсім трошки, щоб вона могла підходити для всіх видів равликів, бо не всім можна багато білка. От, а тим видам равликів, яким потрібно багато білка в раціоні, додатково додають білок, це гамарус, наприклад, або інші корма для рибок, білкові корма для рибок, для черепах. От, в зоомагазині можна купувати. Так що заходьте до нас в гості, в instagram Vasha.prelest. Вся інформація, всі посилання будуть під відео. Подивіться, яке воно здорове. Як ти так виросла, а? Тут вже трощиться повним ходом кабачок. Хрумсь, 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 хрумсь. Облизує кальцесуміш з ротика зі свого. Замаськався, тепер облизується. Поклала їм листя салата, бо щось кабачки взагалі не зайшли. Оцей куснув два рази і почав уповзати. Я одразу зрозуміла, що щось з кабачками не те. Тому я поклала листик салату, пересипала всю кальцесуміш сюди з кабачків, і оцей одразу почав хрумкати. Тобто, ну, він дійсно хоче їсти, але кабачок йому не сподобався. І, і ця теж почала уповзати, а тепер ось хрумтить. Чуєте?
Так що, якщо щось не їсть равлик, це не значить, що він не голодний, а може бути таке, що е, воно ну, просто йому не підходить. Може, кабачки чимось обробляли. Бачите, ну якось дивно він на кабачок відреагував. Почав піднімати мордочку, не їв його. А тут зразу раз і з задоволенням їсть. І як тепер мені їсти ті кабачки? <laughs> Равлики відмовились, а я хотіла стушити. Цей вже вигриз тут дірку. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки і залишайте, звісно, свої коменти. До зустрічі на каналі JessLife-pets.